Доброго дня, любі друзі! У цьому відео я вам розповім про важливі аспекти статусу UKR в Польщі в дві тисячі двадцять четвертому році, перетин кордону, особливості використання, втрата та відновлення. Ви, будь ласка, ставте лайк. Великий лайк на підтримку україномовного контенту, підписочка на канал, дзвіночок, щоб не пропустити все найцікавше і актуальне з того, що відбувається в Польщі. Дивіться, будь ласка, відео до, до кінця та пишіть коментарі або питання. Дякую кожному. І так, важливі аспекти легального перебування вимушених мігрантів з України на території Польщі в дві тисячі двадцять четвертому році. Як і хто може втратити та надалі відновити правовий статус UKR, а також особливості використання інформації з бази даних польських прикордонників іншими органами в Польщі. Бо розглянемо чотири питання, тайм-коди будуть в описі для вашого, для зручності. І так, перше. Які закони в Польщі стосуються українців зі статусом UKR в дві тисячі двадцять четвертому році? Станом на початок цього року правову основу перебування громадян України, які користуються тимчасовим захистом в Польщі, формують сім польських нормативно-правових актів. Певні спрощення, пільги чи соціальні виплати для українців зі статусом UKR передбачені законами Польщі про допомогу громадянам України у зв'язку зі збройним конфліктом на території України, так звана спецустава, про систему освіти, про освіту, про іноземців, така, <laughs> про іноземців то така bardzo популярна устава від дванадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року, про облік населення, про надання іноземцям захисту на території Польщі від тринадцятого червня дві тисячі третього року. І там є ще були внесення змін, такі державні служби, закони про поліцію і так далі, але то вже такі деталі, що нікому не цікаво. Добре, але сім основних законів, сім основних законів. І наразі закон визначає легальний термін перебування українців у Польщі в дві тисячі двадцять четвертому році до п'ятого березня, але не для всіх. Не для всіх, бо там в залежності від обставин українські мігранти можуть легально перебувати, наприклад, до тридцять першого серпня чи навіть до тридцятого вересня. Але то є ще е, зміниться. Добре, маю надію, що з тим все ясно. Друге питання. Хто і як в Польщі регулює правовий статус UKR в номері PESEL? У польському прикордонному відомстві кажуть, нагадують, що номер PESEL з позначкою UKR є офіційним, офіційним підтвердженням права на легальне перебування на території Польщі, а також можливості реалізації супутніх прав, які передбачені для мігрантів з України польською спецуставою. При цьому, при цьому е, доблісні, як доблісні по-українськи буде, напишіть, будь ласка, е, польські прикордонники наголошують, що Прикордонна служба Польщі не керує статусом UKR, тобто не надає і не анульовує його. Другий важний момент, важливий, перепрошую. За присвоєння статусу UKR відповідає Міністерство цифровізації Польщі. І третій момент. Статус UKR є частиною бази даних PESEL, яка функціонує в рамках системи державних реєстрів Польщі. Наявність чи відсутність статусу UKR, а відтак і тимчасового захисту в Польщі, українці можуть перевірити онлайн за посиланням. Посилання буде в описі. Водночас польські прикордонники також нагадують, що правові норми спецустави, спецзакону не поширюються на громадян України, які отримали дозвіл, наприклад, на постійне перебування, тобто карту побиту. Якщо отримуєте карту побиту, то забуваємо про статус UKR і так далі. Якщо у вас є дозвіл на резидента Євросоюзу, дозвіл на тимчасове перебування, статус біженця, додатковий захист, дозвіл на толерантне перебування або дозвіл на перебування з гуманітарних причин. Якщо ви, наприклад, подали заяву про надання міжнародного захисту в Польщі або е, задекларували намір подачі заяви про надання міжнародного захисту в Польщі і окрім, окрім Польщі користуються, наприклад, механізмом тимчасового захисту на території іншої держави-члена Європейського Союзу, який був надано, звісно, у зв'язку з військовими діями в Україні. Тобто, якщо ви отримуєте карту побиту, але або якщо у вас, наприклад, тимчасовий захист в Словаччині чи в Німеччині, ну то, на жаль, тим вже в Польщі не можна скористатися. Третій важливий момент – втрата та відновлення статусу UKR у номері PESEL. Що слід враховувати? Що у разі втрати права на отримання виплат чи інших допомог, статус UKR номера PESEL автоматично змінюється на статус ен у е. Три літери. Зміна статусу UKR на ен у е відбувається автоматично в ай ті-системі, адміністратором якої є Міністерство цифровізації Польщі, а не в прикордонних реєстрах. Втрата статусу UKR – це зміна його на ен у е свідчить про те, що громадянин України, по-перше, позбавлений права користуватися тимчасовим захистом в Польщі. Друге, більше не підпадає під дію польської спецустави, спецзакону про допомогу українцям. Окрім того, у разі втрати статусу UKR змінюється термін дії електронного документа Дія П Л. Відтак, громадянин або громадянка України більше не зможуть перетинати кордон у напрямку в'їзду до Польщі на підставі цього електронного документу. Для того, щоб не втратити статус UKR під час короткострокових виїздів з Польщі менше ніж тридцять днів, то іноземець повинен повідомити прикордонника, який здійснює паспортний контроль, про намір в'їхати до Польщі у зв'язку з реалізацією права на тимчасовий захист в цій країні. Другий момент. І кожного разу пред'являти електронний документ Дія П Л. В'їзд на територію Польщі без інформування про е, ці обставини або без е, Показання, пред'явлення, як, як правильно, електронного документа Дія П Л може призвести до того, що дані особи з українським громадянством не будуть внесені, внесені до відповідних реєстрів. Що треба теж зазначити, що правовий статус Укр можна відновити, якщо особа підтвердить, що її перебування за межами Польщі тривало не довше тридцяти діб. Будь-який виконавчий орган на рівні навіть польської гміни має право змінити статус з Ен У Е на Укр. Заява. Треба написати заяву і особисто її скласти до гміни, де вказується дата останнього перетину кордону в напрямку в'їзду в Польщу. При перевищенні тридцятиденного терміну перебування за межами Польщі українці теж зможуть відновити тимчасовий захист у випадку, якщо їх повторний в'їзд до Польщі з території України буде зафіксований як прибуття у зв'язку з військовими діями, евакуація. Ну, наприклад, війна прийшла до, не, не дай Боже, до Курахова, де наразі ще так, тільки прифронтове місто. Або особисто подадуть заяву до будь-якого органу місцевої виконавчої влади, в якій буде вказано дату останнього перетину кордону з Польщею у зв'язку з воєнними діями. Так, друзі, ну, маю надію, що все ясно. Все ясно. І переходимо до четвертого моменту. Це прикордонний реєстр та використання даних про перетин кордону українцями, іншими польськими органами. Польські прикордонники кажуть, що українські е, мігранти можуть перевірити, чи їх прибуття до Польщі зафіксоване саме як евакуація. Відтак, якщо українці зі статусом Укр мають сумніви у тому, як саме було зареєстроване їх прибуття до Польщі, відповідний запит рекомендують направити на всі пункти пропуску. Не знаю, чому на всі, але бо там, де приїжджав, то там треба відправляти. Тобто на адресу всіх комендантів прикордонних пропусків, де відбувалося перетин кордону Республіки Польщі за термін, впродовж якого особа могла втратити тимчасовий захист. Інформація про перетин польського кордону та терміни перебування українців зі статусом Укр за межами Польщі доступна низці інших відомств. Наприклад, дані з таких прикордонних реєстрів доступні польському ЗУСу та підпорядкованому Міністерству сім'ї Польщі, органу, який відповідальний за призначення сімейних допомог. Виплати в Польщі низки соціальних та сімейних тих швячень, швячень, ну, виплати громадян України зі статусом Укр, а також призупинення таких виплат не залежить від прикордонників, тому можете їх не питати, де мої гроші, бо дуже-дуже часто вони отримують претензії. От. Друзі, надіюсь, з цими питаннями ми розібралися. Якщо що, то переслухайте ще раз повільно. Дякую за увагу, всім здоров'я, бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей.